Вітаю підписчиків та гостей мого каналу Чарівна магія життя. Мене звуть Наталія Озаряна. Сьогодні 16 квітня, час великих змін і закликаємо благо. У цьому відео ви зараз про все дізнаєтесь, додивіться відео до кінця. Якщо ви ще не підписані на мій канал, ставте галочку, підписуйтесь та діліться цим відео зі своїми друзями та знайомими. Можливо, їм це знадобиться. І так, в сьогоднішньому відео ви все дізнаєтесь. 16 квітня на нас чекає 18-й місячний день, який закликає до глибокого самопізнання. Цей день пропонує глянути на себе неупереджено, відкинувши всі ілюзії. Важливо зосередитись на власних силах і не піддаватися чужому впливу, залишаючись неупередженим у своїх взаєминах. Фаза спадного місяця – тимчасовий відрізок, наступний за повним місяцем, і триває до останньої чверті місячного циклу. Вплив сонячних енергій у цей період сприяє зміцненню тіла та духу. Емоційний стан стає більш стриманим та розумним. Завдяки цьому зросла воля і сила, легше досягається поставлена мета. Це час підвищеної працездатності, інтелектуальної активності, особливо сприятливий день для ухвалення значних рішень. Період відкриває можливості для самовдосконалення, творчості та створення нового місця. Місяць знаходиться у знаку Стрільця і дає приплив оптимізму та підвищеної емоційності. Можливий ризик випустити з уваги реальну картину подій через переоцінку своїх здібностей, що може призвести до необдуманих вчинків. У ці дні можуть виникати нові захоплення, оскільки звичайні проблеми втрачають своє значення.
внаслідок прагнень до духовного зростання та творчого натхнення. День під егідою Меркурія, середа, характеризується товариськістю, хитрістю та прагненням до знань. Переважно сприятливий день для навчання та інтелектуальної роботи. В середу краще призначати зустрічі, брати участь у перемовинах та проектних претензіях, презентаціях. Корисними будуть і заняття, пов'язані з бізнесом, фінансами, комерцією. Цей час для побудови соціальних зв'язків, обміну ідей, подорожей та комерційних операцій. Підходящий день для початку планового лікування. Уникайте безглуздих розмов і нерозв'язаних суперечок. У середу треба віддаватися веселощам. У сфері фінансів сьогоднішній день сприятливий для вирішення поточних питань, але не варто робити активні дії або здійснювати значні інвестиції. Краще відкласти ключові проекти на більш вдалий період, адже непередбачуваність подій висока і можна стати заручником непередбачених обставин. Інтриги та спонтанні проблеми можуть визначити складну атмосферу. В цей час можуть виникнути конфлікти та непорозуміння, які взагалі не будуть піддаватись логічному поясненню. Для ведення ділових переговорів це невідповідний момент, і ваша позиція може бути вразлива, так само, як і здатність встояти перед зовнішнім тиском. Плани на цей день нерідко роблять круті повороти, і важливо бути готовим до зміни напрямів. Адаптації наші нічні мрії відбивають внутрішній стан і можуть послужити ключем до усвідомлення прихованих прагнень. Активні сновидіння можуть сигналізувати про необхідність змінити своє ставлення до життя, в той час як спокій і рівноважність уві сні можуть опинитись на задоволеності реальністю. Якщо ви вловили дисбаланс свого внутрішнього світу через сон, запишіть його та проаналізуйте по відображенням навколишньої дійсності. Знайдіть засоби самовдосконалення.
які заслуговують уваги. Підготовка до нічного відпочинку, забезпечте наявні під рукою приладдя для запису снів. Налаштуйтесь на те, щоб вони допомогли вам розпізнати підсвідоме противоріччя. Часом сновидіння можуть піднести поради, сприяють вирішенню життєвих непростих уроків та вказати на ключі до покращення самопочуття. Чудове бачення можуть уособлювати успіх та сприятливе підприємство, здійснення якихось цілком реально стосується здоров'я. Безсоння може стати знаком перенапруг. Рекомендується збігати причини роздратування і стежте за режимом дня, щоб знизити ймовірність повернення безсоння. Люди, схильні до лунатизму, можуть стати більш активними в своєму нічному русі. Оптимально буде зайнятися очищенням організму, особливу увагу приділіть ниркам. Сьогодні вони найбільш вразливі. Переважно дотримуйтесь дієти, обмежте споживання рідини та солоної їжі. Якщо виявиться якісь шкірні захворювання, це може бути відображенням невирішених внутрішніх конфліктів, випробування яких не знайшли свого дозволу. Сьогоднішній символ дня – це хитра мавпа, дзеркало, крижана гладь, також чистий кристал, який очищає від негативних енергій. День веде до усвідомлення власного егоїзму та сприяє самозціленню. Чудово підійде для ванни, легкого голоду, очищення організму, зокрема кишечника, шкіри та відповідального масажу. В першій половині дня може бути дисгармонія, викликаючи сплески гніву та раптові складності, перешкоди можуть виникати в ділових відносинах. Колеги, керівництво можуть відвернутися, що стане наслідком вашого надмірного самолюбства та марнославства.
Однак друга половина дня чекає шанс, у другій половині дня вас чекає шанс вирішити всі труднощі, що накопичилися через дипломатичні переговори, плідними виявляться мирні та тактичні відносини. У сфері кохання доба найменш підходяща для романтичних зустрічей, які можуть залишити почуття порожнечі. Однак, якщо відносини зріють, важливо уважно поставитись до слів партнера. Вони можуть бачити та виправляти особисті вади. Раптове знайомство здатне окрилити, адже ви можете зустріти того, хто дзеркально відображає ваші якості. Так що, якщо спостерігаєте у спутника вади, можливо, час задуматись про останні і змінити їх, щоб разом прагнути на краще. В домашній сфері вітаються самі різноманітні господарські справи, особливо, що вимагають фізичної активності, непідходящий час для збирання врожаю та збереження. 16 квітня – це потужний день для магічних практик. Це особливий день, коли енергія космосу знаходиться на високому рівні та багато практик стають особливо ефективними. Цей день представляє унікальну можливість для роботи над врахуванням матеріального достатку, на виконання бажань та гармонізації відносин у сім'ї. Давайте з вами розглянемо, як можна використовувати цей день для досягнення цілей, для виконання бажань, бо це ж одна з найпопулярніших тем. Магічна практика: в цей день ви можете провести ритуал, який допоможе вам залучити бажане у ваше життя. Все, що вам знадобиться, це просто свічка жовтого або зеленого кольору, що символізує багатство і удачу. Вам потрібно просто оберіть час, запаліть свічку, зосередьтесь на її полум'ї. Далі, дивлячись на вогонь, говоримо такі слова. Світлий ангел, почуй мене, моє бажання до тебе несу, нехай збудеться мрія моя. Диво в житті я хочу, нехай буде так. Сказати потрібно 3 рази. Все, нехай ваша свічка трохи погорить, потім її просто можна загасити.
Далі. Приємне рішення сімейних проблем. Сімейні проблеми можуть сильно впливати на якість життя, емоційний стан. Ну а в цей день ви можете провести обряд, спрямований на гармонізацію стосунків у сім'ї. Все, що вам потрібно, це дві червоні свічки, які символізують любов і єдність, та невелика чаша з водою. Запалюємо свічки, між ними ставимо чашу з водою. Коли запалили свічки, обов'язково скажіть такі слова. Як ці свічки горять, так нехай горить і наше кохання. Нехай зникнуть всі образи і непорозуміння. Ми єдині в нашому бажанні бути щасливими разом. Так сказати буде потрібно тричі. Далі вода, яка брала участь у практиці, потрібно просто й нею обризкати всі кути в будинку. Свічку можна загасити, і цього дня можна зробити практику для покращення матеріального достатку. Змови можуть стати потужним інструментом залучення фінансового благополуччя. Все, що вам потрібно, це просто взяти 7 монет і покласти їх на підвіконня під сонячні промені. І просто сказати такі слова. Як сонце світить, так і удача мене висвітлює. Так будуть двері відчинені для багатства та щастя. Нехай буде так. Промовити так треба 3 рази. Залишаємо так монети, доки буде сонце під сонячним промінням. Потім ці монети просто прибираємо в гаманець і можна їх спокійно витрачати. Після завершення всіх ритуалів важливо дякувати вищим силам за допомогу. Ви можете зробити це простим жестом. Запалити свічку у знак подяки або просто вимовити слова подяки наприкінці вашого ритуалу. 16 квітня – це день, коли ваші енергії та наміри можуть створити потужний потік змін у вашому житті. Використовуйте цю можливість для роботи над своїми бажаннями. Не забувайте, що магія вимагає віри та відданості справі. Тому підходити до практик з відкритим серцем і ясним наміром.
Обов'язково виконуються всі бажання, сім'я стане міцнішою та щасливішою. За народними прикметами у цей день визначають частування водяного. Народжені 16 квітня мають уроджений оптимізм і хороше почуття гумору. Нестандартний хід думки, творчий підхід до будь-якої справи стає прикладом для оточуючих та ведуть їх до досягнення успіху. Крім того, народжені цього дня – справжні трудівники. Вони готові не тільки мріяти про велике, а й старанно працювати, щоб реалізувати свої геніальні задуми, а їх талісман – янтар. 16 квітня наші предки відзначали частування водяного, адже, по повір'ю, цей період він прокидався від зимової сплячки. Головний господар вод. Селяни подейкували, що він заправляє усім водним світом. Пасе, як рибу, керує русалками та іншими підводними мешканцями. Незважаючи на те, що водяний вважався досить добродушним духом, все-таки порою на нього могла зійти злість. Тоді він затягував на дно загублених і тим, хто розсіяно блукав біля води. Оскільки сплячка була довгою, то водяний був озлоблений і, будучи голодним, він знищував всю рибу у водоймищі і, образившись на щось, йшов в інше місце, тим самим залишаючи людей без цінного продукту. Цього дня проводили нескладний обряд на грошовий добробут. Йшли до джерела, набирали воду. В сучасному світі зараз можна просто взяти склянку води, далі можна поставити на стіл та навколо запалити три свічки. Далі сказати: як вода швидка і чиста, так і удача моя нехай поруч мчиться. Крапель у річці багато, а грошей у моєму гаманці ще більше. Істина. Сказати так потрібно три рази. Далі заговореною водою потрібно протерти свій гаманець, а залишками вмити обличчя. Свічки можна загасити і за традицією перед сном, як завжди, один раз повторюємо такі слова.
Я, Наталія, вдячна за сьогоднішній день. Навколо мене панує спокій. Говоримо так один раз. Оцю фразу можна записати і в коментарях. Я, Наталія, вдячна за сьогоднішній день. Навколо мене панує спокій. І написати можна прямо зараз. Ну, а на цьому ми закінчуємо нашу зустріч. До нової зустрічі. А цей день нехай буде чудовий, прекрасний та радісний для вас.